Сідайте, дітки, сідайте. Хто вже закінчив роботу, сідай, витер ручки, вже сухі ручки. Всіх сухі ручки. Катюшка, витирай. Так, Віка закінчує роботу. Так, все добре, добре перетирай. Сідай, Вікочка, сідай, сідай. Так, діти, Віка закінчила? Так. От, молодчинка. О, мий ганчірочку. Мий, давай, мий ганчірочку водички, Віка. Мий ганчірочку водички. Так. Так. Молодці, які старалися. Так. Так, Віку одну чекаємо зараз. Вона, от, молодець. Викручуй, віджимай. О, так. Молодець. На тепер рушничок витирай ручки. Так, вставай, вставай, бо зараз водичку. Вставай, витирай ручки. Вставай. Ось так. Витирай, витирай ручки. Так. Архіп. Діти. Ось так, все. Так, сідай там біля Архіпа. Сідай біля Архіпа, Віта. Діти, а тепер всі тихесенько слухайте. І дивіться, наш зайчик знову ожив. Встає і грається іграшками. Дітки, дивіться, який зайчик радий. Чисті, які машинки стали, який він вдячний, дітки. Каже, дякую, діти, тепер можна ними гратися. І зайчик за цю роботу вашу приготував вам смачненьке пригостити. Він дуже вдячний, дітки. Дякую, зайчик. Так. Дякую, кажи, діти, зайчику, дякую. Дивіться, що зайчик приготував вам. Смачні палички. За цю роботу старались, молодці. Разом, разом старалися, чисті стали іграшки у нас. Так. Ось так, і Віка. Так. Все, зайчик, до побачення. Так.